З миром Божим ми опитали більш ніж сто тисяч одеситів і виявили найпоширеніші запитання. Якщо ви хочете дізнатися, що це за запитання, напишіть мені в коментарі, і ми з вами поговоримо цю тему. А сьогодні ми проводимо таке маленьке соцопитування про Пасху, про Великдень. Е, існує три Пасхи. Язичницька – це їжа, питьо, християнська – виконання завіту, і єврейська, яку Пасху святкуєте ви. І якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху, про Великдень, про турботу, яку проявляє місія Слово Боже, яка знаходиться в Одесі під війною та постійними обстрілами, напишіть мені в коментарі, і ми з вами поговоримо на цю тему. І запрошуємо вас на онлайн-конференцію в неділю. І якщо ви захочете, ви зможете стати частиною такої церкви, де ви будете отримувати щоденне спілкування, молитву, молитву за закінчення війни кожен день. І нехай Господь береже вам там, де ви є. Напишіть нам, і я вам з радістю відповім. Амінь.